Розглянемо застосування методу областей знакосталості функцій з двома змінними до розв'язування нерівностей. І так, перша нерівність, яку ми розглянемо, це нерівність, що містить одну змінну y. І тому ми приведемо до такого вигляду, щоб в неї було дві змінних. Для початку перенесемо мінус 3 ліворуч, отримаємо нерівність y плюс 3 більше нуля. Потім введемо другу змінну ось таким чином, записавши в лівій частині ще додатково доданок 0х. 0х не змінює сам вираз оцей даний, це все рівно y плюс 3, але зате тепер ми маємо вираз з двома змінними. Далі розглядаємо функцію, знаходимо її область визначення. Очевидно, що в цьому виразі що x, що y можуть бути будь-якими числами. Розв'язуємо рівняння z дорівнює 0 і знаходимо нулі функції. Нулями функції будуть всі точки прямої y дорівнює мінус 3. Після цього приступаємо до креслення. На координатній площині xy будуємо ось цю пряму y дорівнює мінус 3. Вона розбиває координатну площину на дві півплощини, верхню та нижню. Я їх позначу: одна хай буде 1, друга хай буде 2. Так, значить, оце перша півплощина, а оце буде друга півплощина, нижня. Візьмемо пробну точку із верхньої півплощини 0, 0, найзручніша точка. Підставляємо функцію, отримаємо y рівний 0, 0, далі 0, між ними знак плюс і плюс оця трійка. В результаті отримуємо 0 плюс 0 плюс 3 буде плюс 3. Таким чином, в усіх точках верхньої півплощини наша функція додатна. Отак ось. Що буде в нижній частині? Візьмемо точку в нижній півплощині. Ну, нехай це буде 0 мінус 4. Підставляємо 0 замість х, тут 0. Замість y підставляємо мінус 4. Значить, получаємо мінус 4 плюс 0 це мінус 4 і плюс 3 мінус 1. Таким чином, в усіх точках нижньої півплощини наша функція додатна, кажу, від'ємна буде.
Отак. Так що тут буде мінус. Таким чином, в верхній півплощині функція додатна, в нижній від'ємна. Дивимося на знак нерівності, який нас цікавить. Ось, знак нерівності більше нуля. Отже, нерівність задовольняє ті точки координатної площини, на яких дана функція буде додатною. Ось вона буде додатною. Так. Слідуюча нерівність. Точно так само. Зверніть увагу, нестандартний вигляд у неї ми приводимо до стандартного вигляду, щоб праворуч був 0. Далі розглядається функція. Функція знаходиться в область визначення, знаходяться нулі функції. Ось нулями функції є точки оцієї прямої. Ця пряма, ось вона накреслена у нас. Ось вона. І вона також ділить координатну площину на дві частини, верхню і нижню. Відповідно, беремо пробну точку, ось оцю 0, 0, з нижньої півплощини, підставляємо функцію 0 плюс 0 буде 0, 0 мінус 1 буде мінус 1. Таким чином, нижче цієї прямої наша функція приймає від'ємні значення. Позначимо це ось так, мінусами. Відповідно, дивимося на знак нерівності. Менше або дорівнює 0. Тобто задовольняє ті значення x, y, при яких функція z менше дорівнює 0. Тобто, виходить, оці точки, які лежать нижче осі абсцис, ой, прямої нашої, і самі нулі. Тобто точки прямої, в яких функція приймає значення 0, також входять до розв'язків. Тобто пряма і всі точки нижче неї, це й будуть розв'язки нашої нерівності. Так, далі. Тепер розглянемо нерівність такого виду x на y більше або дорівнює 8. Як і раніше, 8 переносимо в ліву частину, отримуємо стандартний вигляд. Далі функцію розглядаємо, знаходимо область визначення цієї функції, знаходимо нулі. Нулями, виходить, всі точки графіка функції y дорівнює 8, 8 поділити на x. Нагадаю, що графіком цієї функції є гіпербола, вітки якої розташовуються в першому і третьому координатних кутах. Ось вона. Значить, гіпербола розбиває координатну площину на дві частини. Внутрішню, я її позначу таким чином, Так, оце перша частина, внутрішня, між вітками. І зовнішня частина — це та, що за вітками гіперболи розташовується. Ось вона. Так, беремо пробну точку 0, 0. Як я говорив, зручна точка. Підставляємо функцію. 0 помножити на 0, 0, мінус 8 буде мінус. Відповідно, в усіх оцих точках функція наша від'ємна з першої області. Всі точки першої області — це точки, в яких функція від'ємна. Так, дивимося. Знак нерівності. Знак нерівності говорить, що саме ті точки, в яких функція від'ємна і рівна нулю, будуть розв'язками нашої нерівності. Отже, внутрішня область і точки самої гіперболи також будуть входити, бо рівність нулю дозволяється, а в цих точках функція дорівнює нулю. Так, далі розглянемо таку нерівність. <clears throat> Значить, що особливого в цій нерівності? Вона також записана в нестандартному вигляді. Приводимо до стандартного вигляду. Відповідно, маємо функцію, область визначення цієї функції. Розв'язуємо рівняння, знаходимо нулі цієї функції і отримуємо, що нулями цієї функції є точки кола з центром 0, 0 і радіусом 4. Ось це коло, центр 0, 0, радіус 4. <clears throat> Значить, коло також ділить нашу координатну площину на дві частини. Зовнішня і внутрішня. Значить, внутрішня частина — це та, що всередині кола, це перша область, і зовнішня — це буде друга область. Ось зовнішня — це все, що ззовні кола, це зовнішня частина координатної площини. Це друга область. Ось вона. Таким чином, дві області, внутрішня, зовнішня. Беремо точку з внутрішньої 0, 0, як завжди. Далі підставляємо 0 в квадраті і 0 в квадраті — це 0, мінус 16, мінус. Значить, тут кругом функція наша від'ємна. Таким чином, в усіх точках, які всередині кола, це перша область, функція приймає від'ємні значення. На колі функція приймає значення 0. Дивимося, що нам необхідно. Нам по знаку нерівності якраз виходить необхідно менші, тобто від'ємні, або рівні нулю. Відповідно, розв'язком цієї нерівності будуть всі точки круга, бо точки круга включають як коло, так і внутрішні точки цього кола.